Навчальний рік непомітно спливає, і незабаром випускники загальноосвітніх навчальних закладів опиняться перед складним вибором своєї майбутньої професії та навчального закладу, в якому її можна здобути. Аби вибір цей не був зроблений поспіхом, що збільшить ймовірність помилки, його варто робити вже зараз, а допомогти в цьому старшокласникам мають різноманітні профорієнтаційні заходи, зокрема зустрічі з представниками навчальних закладів. Так, делегація Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля прибула до Новомосковського колегіуму номер одинадцять не вперше. Однак цього разу вона була представлена очільниками молодих, але дуже перспективних спеціальностей – соціальна педагогіка та прикладна лінгвістика.
Я довольно долго проработал в Соединенных Штатах, вот там говорят одну вещь. Что нужно знать и уметь иммигранту для того, чтобы преуспеть в Соединенных Штатах? Нужно прекрасно владеть английским языком, нужно прекрасно владеть компьютером и нужно прекрасно уметь водить машину. Ну вот специальность, которую я вам представляю, покрывает эти две первые составляющие: прекрасное владение языком и прекрасное владение компьютером.
Поділився секретами викладання професор Олег Тарнопольський і зі своїми молодими колегами. Так, в рамках візиту пройшов семінар «Самостійна робота у викладанні іноземних мов та методики комбінованого навчання» для вчителів англійської мови з усього Новомосковська. Була серед його учасників і випускниця університету Ганна Кухаренко.
Сегодняшняя лекция, она была достаточно интересная. Хотелось бы поблагодарить Олега Борисовича за много практических примеров. И именно он говорил много о проектной работе, о группе, которая нацелена на повышение интереса у учащихся, о постоянной коммуникации. Поэтому я считаю, что именно коммуникативный метод и метод комплексного подхода необходимо применять в обучении.
Головною ж подією візиту гостей із Дніпропетровська стала розмова з батьками випускників. Адже школярі не завжди орієнтуються в ситуації, багато чого не знають. А тому розмова дорослих з представниками університету вийшла дуже продуктивною, і батьки отримали відповіді на всі питання, які їх цікавили. Елеонора Сіндієва, Об'єктив, двадцять сьомий канал.